Доброго дня, друзі! Як ви вже знаєте, нещодавно я придбав коптильню Древос. В цьому відео я хочу показати, як легко вичиняти рибу від кишок. Для цього ми робимо розріз із голови до хвоста. Потім поворачуємо ножик в обратну сторону і ламаємо кості. Дістаємо все, що може горчити. Кишки, пузири. Цей метод простий і швидкий.
Так що, друзі,
Пользуйтесь.
І.
На даний час я рибу продаю по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Так що